7 квітня погода в Україні трохи почне стабілізуватися. Це останній день зі снігом на заході. Температурні контрасти поки що утримаються. Найхолодніше завтра буде на Івано-Франківщині, а найвищі показники очікуються на Луганщині. На Полтавщині 7 квітня похмуро, дощ час від часу. Температура вдень +11 градусів, вночі +4. У Кременчуці п'ятниця прогнозується похмурою та дощовитою. На термометрах +8 вдень, вночі +5 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Мінімальна нічна температура повітря +6, максимальна денна +9. До сьогодні найтепліше 7 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1975 року – плюс 25 градусів. Мінімальною температура була 1963-го – мінус 6. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.